Перспективи коаліції та завдання нового уряду ми обговоримо з нашим гостем, політологом Ігорем Хсівом. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Хочеться почути ваш коментар щодо тих перших цифр, які ми вже маємо на цю мить. Є якісь особисто для вас несподіванки або факти, які для вас є досить показовими?
Ну, перш за все, я б від, відзначив, що для мене найбільш приємною, не те щоб несподіванкою, а радістю навіть, те, що вже нарешті в цьому парламенті не буде Компартії України. Я вважаю, навіть заради тільки цього варто було проводити дострокові парламентські вибори.
Це відображає тенденцію у суспільстві?
Але друга радість, безумовно, це, від, це відбиття тих, тих змін, які відбулися, радикальної свідомості України до Майдану і після Майдану, це вже дві різні держави.
Тобто це саме свідомість українців чи недопрацювання якісь технологічні на виборчому процесі?
Ні, це, це вже процес еволюції, еволюції свідомості українців. І, і також друга велика подія – це те, що е, перефарбовані регіонали, опозиційний блок, все ж таки він проходить до Верховної Ради, але їх буде там дуже невелика кількість. Це також дуже важливе досягнення цих виборів. При всіх їх е, е, моментах негативних, якихось організаційних недоліках певних, але в цілому це великий крок уперед, це продовження того шляху, який ми обрали, вибравши президента, тепер на дострокових парламентських виборах, перезавантаживши парламент, хай не повністю. Але в цих умовах, які склалися, особливо я маю на увазі те, що не вдалося наполягти і все-таки змінити виборчий закон. І ми знаємо, що на, на превеликий жаль, половина парламенту обирається і сьогодні обралася по мажоритарним округам. Незважаючи на це, все ж таки це вже буде інший парламент.
Коли повністю буде відома інформація по мажоритарці, це не змінить реальний розклад сил?
Ні, я думаю, що все ж таки певна кількість ще регіоналів перефарбованих пройде по мажоритарним округам, але загальна їх кількість в новій Верховній Раді, ну, буде коливатися приблизно біля відмітки п'ятдесят депутатів, не більше. Це все-таки абсолютно, це буде, вони будуть не просто в меншості, вони будуть в подавляючій меншості і вирішувати, цей парламент буде проукраїнським, проєвропейським і дуже патріотичним.
Тобто це не змінить суттєво ситуацію?
Порівняно з попереднім, це все-таки якісно буде інший парламент, хоча певні негативи будуть і в цьому парламенті, і спокійного життя, я впевнений, не буде. І будуть, будуть, ні, в цьому парламенті спокою не буде однозначно, і я вважаю і переконаний, що і, пода, і в подальшому вже під час каденції цього парламенту актуальність української народної люстрації не зменшиться, і сміттєві баки будуть десь перебувати поряд з Верховною Радою певний час.
Тобто спокою тут не чекати, так? А скільки ви часу, до речі, даєте новому парламенту? Бо ми намагаємося з'ясувати, чи вважати його таким, що буде довго триматися, чи навпаки він...
Ні. Цей парламент, Не добуде свою каденцію п'ятилітню. Я, я впевнений, що це займе, ну, півтора-два роки. І саме цей парламент, його більшість буде наполягати на ще одних дострокових парламентських виборах вже по закону, з відкритими списками, пропорційне обрання від партій, з відкриті списки.
Тобто ви прогнозуєте, що вони таки змінять законодавство?
Так, не вдалося це зробити, його і не можна, цього не можна було добитися при старому складі парламенту імені Януковича, так, це, де більшість була ще за режиму Януковича сформована і орієнтована на це п'ята колона Кремля і ну, бандитська, відверто бандитська більшість була, яка безумовно чинила спротив, і вона і не могла, неможливо було в попередньому парламенті провести закон про від, ну, зміни до виборчого закону, так, тому що ну, ніхто не буде пиляти гілку, на якій сам сидить.
Бджоли проти меду.
Тому цей парламент, я впевнений, що вони проведуть, саме цей парламент е, саморозпуститься, але перед цим буде прийнято велику кількість реформаторських законів.
Такі, такі будуть. Ви прогнозуєте, що будуть прийняті? Ну, дивіться, найбільш е, такий популярний серед населення, серед суспільства, які хочуть побачити зміни, це саме недоторканність, а також робота з кнопкодавством.
Я впевнений, що це, безумовно, я, я впевнений, що найближчим часом в цьому парламенті буде проголосований закон про скасування депутатської недоторканності, тому що він, він на часі і його вимагає суспільство.
Ви вважаєте, що він зможе?
Дивіться, вже, по-моєму, Самопоміч, е, їхні депутати, ну не депутати, а кандидати, е, вони досить велика фракція буде, і вони заявили, що вони всі пишуть заяви про відмову від депутатської недоторканності.
Ні, ну всі про це говорять.
Зрозуміло, що за ними наступними підуть всі демократичні фракції, яких переважна більшість. І це призведе до, до швидкого голосування, просто іншого, по-іншому суспільство не зрозуміє. А зараз вже не можна ігнорувати настрої українського суспільства і Майдану.
А старі обличчя, які зараз є у владі, які е, мають, ну скажімо так, про них говорять не дуже багато хорошого, принаймні те, що за ними є якісь темні справи. Як вони підуть на подібний крок?
Вони будуть чинити спротив. Саме зрозуміло, що вони не підуть.
Тобто, і все одно в такому складі це можливо.
Це можливо, тому що більшість депутатів проголосують за скасування депутатської недоторканності, тому що от в цих умовах зараз, в яких ми політичних опинилися, вже немає в ній потреби. Якщо за режиму Януковича, коли були політичні переслідування опозиції, саджали до в'язниць, це була необхідність. І за режиму, і коли Кучма був президентом, були політичні репресії. Це ж треба називати речі своїми іменами. То в Україні була необхідність депутатської недоторканності, інакше б в парламенті просто б не було опозиції. Люди просто б розуміли, депутати, що вони завтра опиняться в в'язниці за, за сфабрикованою справою і, ну, просто будуть знищені. Зараз такого вже необхідності абсолютно не, немає в суспільстві і в, політи... в сучасній політичній ситуації після перемоги Майдану. Тому депутатська недоторканність в тому вигляді, якому вона була, не потрібна. І суспільство активно буде вимагати її скасування. Певні депутатські, е, частину депутатської Недоторканності, яка стосується діяльності депутата в стінах парламенту, вона залишиться, так як це і в Європі існує, і в Сполучених Штатах. Але такою, як вона була, захистити бізнес і себе від, від того, що вони будуть переслідуватися за злочини, за корупційні дії, за інші порушення закону, депутати вже не зможуть.
Але захистити свій бізнес, якісь оборудки. Ну, подивимося, як будуть розвиватися події. Тим часом хочеться почути ваш аналіз щодо передвиборчих кампаній. Кому що вдалося, кому що не вдалося, хто зробив неправильні ставки. Не ті обличчя, не той піар.
Ну, ви знаєте, ну, мені особливо, особисто я вважаю, що ну, невдача це громадянської позиції Анатолія Гриценка. Мені здається, він програв ці вибори, хоча я переконаний, що він був би зовсім не зайвим в цьому парламенті, але його передвиборча кампанія була помилковою, тому що він не перейняв досвід Садового «Самопомочі», який був п'ятдесятим у своєму списку, а вперед пішли молоді нові обличчя, яких потребує суспільство. От він цього не зрозумів, на жаль, і постійно був на екранах під час передвиборчої кампанії сам. Замість того, щоб отих молодих нові обличчя, які в нього були з Демократичного альянсу, замість того, щоб на них зробити ставку, от, от він і отримав.
Це спрацювало на вашу думку.
Я вважаю, що саме цим він значно зменшив кількість своїх прихильників, тому що суспільство потребує нових облич в українському політикумі. А Гриценко, як не крути, це вже ну, зовсім не нове обличчя, він вже дуже багато каденцій, депутат і так далі. Друга прикрість – це «Свобода», яка зараз балансує, от ми зараз ще не маємо остаточних підсумків, але вона балансує на межі. На превеликий жаль, якщо їх не буде, це буде велика втрата для демократичної. Це не катастрофа для демократичних фракцій, все рівно вони домінують повністю в цьому парламенті, але «Свободи» буде не вистачати, але знову ж таки вони самі винні. І причини їх поразки дві.
В чому їх прорахунок?
Дві. Це Тенюх і Махніцький. Але це вже треба було фракції Тягнибоку думати, кого вони висувають на такі посади, які... Я вважаю, що це дві посадові особи, які в вирішальний внесок зробили в їх зменшення їх рейтингу і зменшення їхніх, їх прихиль, прихильників саме «Свободи». Тому що, як згадати діяльність Махніцького на посаді генерального прокурора, скільки було, м'яко кажучи, обурення в суспільстві, то, ну, а Тенюх на посаді міністра оборони, при якому відбувалися події в Криму, також зрозуміло, що ці, саме це їх і потягнуло, потягнуло вниз.
Ми говоримо також і про те, що буде новий склад уряду парламенту робити, як буде легко все ж таки визначити коаліцію, звісно, новий уряд. Цікавий факт. Президент у своїй заяві наприкінці дня голосування назвав базою для нової коаліції блок Петра Порошенка. І майже одночасно Арсеній Яценюк визначив базою коаліції угоду про асоціацію з Є С. Тобто ми вже бачимо кардинальну різницю в підходах. Чи це просто риторика, яка повинна звучати тоді, коли вона повинна звучати? А дії це вже...
Це просто риторика, коли ще нема остаточних цифр. Зрозуміло, що Це дві будуть найбільші фракції, які будуть домінувати кількісно в новому парламенті. І я абсолютно переконаний, що ні Порошенко, ні Яценюк не зацікавлені в конфлікті між ними, тому що це буде самогубчо для них обох. Всі дуже добре пам'ятають історію попереднього Майдану і чим закінчився конфлікт між Тимошенко і Ющенком для тієї команди. До речі, в якому в цьому конфлікті дуже активну участь, якщо ми пригадаємо історію, брав той же Петро Порошенко. І не останню роль він зіграв саме тоді в розвалі тієї, тієї команди, єдиної, того Майдану. Тому е, я думаю, що уроки зроблені і ніхто з них не зацікавлений і не допустить якихось протиріч і конфліктів між ними. Навпаки, я цілком впевнений, що вони створять коаліцію, яка буде досить консолідованою, міцною і однозначно ідеологічних розбір...
Незважаючи на, на заяви.
Та, заяви, це поки що я б не... не робив таких висновків, як ви кажете, з цих заяв, тому що протиріч між ними особливих я не бачу. І Порошенко, і Яценюк налаштовані категорично проєвропейськи, на якнайшвидший вступ України до Євросоюзу і НАТО. Тому я не бачу там жодних протиріч, ідеологічних розбіжностей взагалі між ними і партіями Майдану, які потрапляють і прийшли до Верховної Ради, і «Самопоміч», і навіть Радикальна партія Ляшка при всіх мінусах чи плюсах і при всіх недоліках також буде проукраїнською однозначно і голосувати, і буде, чи входити формально в коаліцію буде Радикальна партія, чи ні, це інше питання, але всі про, ну, необхідні державницькі закони і голосування, вони будуть консолідовано голосувати. І «Батьківщина» Тимошенко буде в коаліції, я впевнений. А якщо не формально, то фактично. Тому там буде вели... я вважаю, що єдине, про що можна сперечатися, чи буде ця більшість мати конституційну кількість. Тобто триста буде депутатів чи не буде.
Ну тут же буде складно. Зважаючи на те, що менше сьогодні обралося на чотириста п'ятдесят, а там більше, ніж чотириста трохи, то буде ж важко, напевно, набрати двісті двадцять шість, а тим більше конституційну більшість.
Ні, двісті двадцять шість набирається вже. Навіть за попередніми результатами екзитполів зрозуміло, що їх буде значно більше, ніж двісті двадцять шість.
Угу.
Питання зараз тільки одне, чи буде ця більшість складати більше, ніж триста багнетів в новій Верховній Раді. Оце ми побачимо, коли мажоритарка, ну, дійде інформація по мажоритарці, там є питання.
От дійде інформація вже вся.
Але, ну, треба розуміти, що ну, в, цих, в цій ситуації, при тому законі, в старому законі про вибори народних депутатів, я вважаю, що це максимально можливий був результат, якого з чим можна і привітати український народ.
Угу. Арсеній Яценюк, він сподівається, що новий уряд буде сформовано до середини листопада. середини листопада. Ви такий оптимізм прем'єра поділяєте?
Так, я думаю, що навіть скоріше.
А, а як ж швидко ми останні цифри дізнаємося? Тобто це досить швидкоплинний процес буде, чи так затягування, знаєте, як у нас обраховано майже дев'яносто дев'ять і дев'ять, а потім ми не знаємо до останньої миті? Дуже лаконічно, це наостанок.
Ну, ви знаєте, підрахунок голосів буде швидким, швидким, тому що були більш-менш, ну, За визначенням ці вибори були прозорими. За рідкісним виключенням окремих округів, де є проблеми по мажоритарці, вибори були прозорими, тому підрахунок голосів не є великою проблемою. Це може буде вирішено питання за три-чотири дні найближче.
Що ж, будемо уважно слідкувати за розвитком подій. Сподіваюся, що все стане ясно дуже скоро. Дякую вам, що завітали до нас.
Дякую вам.